До нас сьогодні прилетіло, скажіть, будь ласка, це що?
Ракета. Ракета.
Ракета, правильно. Ви навіть знаєте, яка перша літера і звук в слові «р».
Ли.
Так, це велика Р, Р, Р. А це в нас, друзі, літера В. В.
В.
Так, скажіть, будь ласка, вони схожі між собою чи вони чимось відрізняються?
Відрізняється.
Відрізняються. Чим вони відрізняються, дітки?
Одного нема, а в другого два.
Два півкола. Поїхали далі. Отже, то ми рахуємо зверху, друзі, зворотнім рахунком. Ось тут. Давайте рахувати.
5, 4, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
1.
Супер!
2.
І ось таким чином полетіла наша ракета в космос. Друзі, дивіться, як виглядає наша планета Земля з космосу, так?
Мама.
Вона виглядає як шар, кругла, так? Видно нашу планету. Друзі, і полетіла наша ракета. Пу, так? Вона вже в космосі. Добре, отже, візьміть, будь ласка, свої олівці і покажіть, так, траєкторію нашої ракети. Від ракети. Так, добре, білим хто працював? Євочка, правильно. Чекаємо ще трошки. Друзі, ну що, готово, так? 2, 1. Перевірочка спочатку. Отже, полетіла, дивіться. Дітки, наш Рома, він теж починається на першу літеру Р, Р, Рома. Що він бачить через свій ілюмінатор в космосі? Це що?
Робот.
Робот. Друзі, покажіть, будь ласка, на який склад починається робот. Другий склад, склад ро, робот. Перевіряємо, натискаємо на нашого робота. Ось такий він гарненький, друзі. І дивіться, наш Рома, бачите, він дуже-дуже веселий від того, що ви все правильно відповіли, так? Добре. Що побачив наш Рома через свій ілюмінатор?
Кап. Ра.
Так, звичайно, дітки, покажіть, будь ласка, де його склад, де склад ра?
Ра. Ава.
Молодець. Так, ра, рак. Починається наш. Дітки, відкриваємо нашого рака, ось такий він гарненький, і ось наш Рома, він веселиться. Подивіться на ракету і скажіть номер тіні. Який?
Я.
А обведіть, будь ласка, цю тінь.
Я. Три.
Добре, добре, бачу. Обведіть, обведіть цю тінь. Прекрасно, друзі. Відкриваємо номер. Так.
Відправляємо нашу ракету і відкриваємо номер. Це дійсно номер 3. Чудово, молодці. Дітки, далі ось така цікава ракета.
Що таке?
Так? Блакитно-біла, біло-жовта. Скажіть, будь ласка, під яким номером вона буде? Дивіться, скажіть номер.
Під яким номером? Рахуй.
1, 5. 5.
Матвійчик молодець.
5.
Ця ракета буде під номером 5, друзі.
5. 5.
Молодці. Відкриваємо номер 5.
Мам, корми мене, мені не можна.
Відкриваємо номер 5 і відправляємо туди нашу ракету.